Від продавця насіння на овочевому ринку до керівної посади великої компанії вже у двадцять п'ять років. Олександр, втім, не підкреслює свій власний успіх, скромно розповідаючи про кар'єру. Тож ми нескромно розповімо про нашого колегу та керівника відділу продажів Вінницького представництва.
Привіт, друзі! Зараз ми закінчуємо з Наталією розбиратися з документами і поїдемо вже на господарство, тому що там у наших клієнтів є вже деякі проблеми на полі.
Олександр Келип, двадцять дев'ять років, закінчив Вінницький національний аграрний університет. Одружений, має сина. Життєве кредо – сьогодні бути кращим, ніж учора. Хобі – спорт та подорожі.
Кукурудза виглядає досить непогано.
Добре, що у вас немає проблем з шкідниками, тому що в сусідніх господарствах є вже проблеми з діабротикою, з совкою, з лучним метеликом. Е, якщо така проблема, не дай Боже, з'явиться, ви знаєте, є діюча речовина клотіанідін з лямбда-цигалотрином. Не обов'язково це має бути наш препарат. Було б добре, звичайно, але не обов'язково. А якщо що, то престо в нормі чотириста грам на гектар виправить ситуацію і буде все добре.
Працюємо з L N Z вже чотири роки. Також з Сашою Келипом, представником. Що я можу сказати про їхні препарати, що також про насіння. Ми в них беремо і насіння, і засоби захисту рослин практично вже чотири роки. Що засоби захисту рослин працюють на відміну, нам подобається. Також молодці вони, що поставляють товар тоді, коли нам потрібно, без всяких задержок. Фірма хороша, колектив хороший, привітний. Саша нам допомагає, консультує, що потрібно. Агрономи з L N Z фірми теж хороші хлопці. Що потрібно, приїдуть, підскажуть, поможуть.
Поки я зараз чекаю на зустріч з нашим менеджером, маю можливість трошки поспілкуватися з вами. Перші гроші я почав заробляти на е, овочевому ринку. Це я продавав насіння е, овочів, насіння квітів, насіння там ягідних культур, насіння е, цієї цибулі. Це була така мілка роздрібна торгівля на овочевому ринку. Це були такі перші, перші гроші, де я набрався досвіду спілкування з людьми, е, великого досвіду спілкування з людьми, о, з різними. Потім це все переросло в якесь таке мале підприємництво. Роз, роздрібна торгівля була овочами та фруктами, ну і також цим насінням. І це, це длилося десь чотири роки.
Олександр каже, за чотири роки такого досвіду найбільшою цінністю, яку здобув, було мистецтво комунікації, яке відкривало перед ним безліч можливостей. Ринок став першою сходинкою його кар'єри. Далі працював у субдистриб'юції. Каже, усі дороги вели його в LNZ Group.
Я працював в компанії, е, в невеликій компанії, яка займалась теж е, оптовою торгівлею засобів захисту рослин. І е, нам потрібно було препарат е, з діючою речовиною нікосульфурон. Ну, мені потрібно було препарат з діючою речовиною нікосульфурон для клієнта мого. І мені треба було його швидко знайти, е, великий об'єм. І я почав обзванювати всіх можливих дистриб'юторів, в кого могла би бути ця діюча речовина. Не пам'ятаю вже, як знайшов номер Дмитра Сергійовича нашого. Набираю його і кажу, що мені потрібен нікосульфурон, ваш мусон, там, дві тони.
Впродовж першого року Олександр плідно працював у компанії на посаді менеджера з продажу, а з часом його зусилля були визнані і вже цьогоріч відзначає свої три роки на посаді директора з продажів, за які побудував свою потужну команду на Вінниччині. Професійний розвиток Олександра став прикладом ефективного лідерства і кар'єрного росту у нашій компанії.
Команда у нас складається з десяти чоловік, якщо, якщо брати включно зі мною. Набирав більшість людей я сам, у нас залишився тільки один менеджер. На той момент, коли я став керівником, був тільки один менеджер. Ми з ними Часто зустрічаємося, зізванюємося. У нас є групи, в яких ми постійно списуємося. Якщо є якесь запитання у когось, як правило, та чи інша людина пише це запитання в групу, і відповідь на те запитання, мою відповідь бачить вся команда. Це зручно, це класно, це класно працює. Зустрічаємося ми в такий низький сезон, будемо так, будемо так його називати, кожен понеділок на дев'яту ранку. А коли настає такий гарячий сезон розвезення товару, візитів в господарство, візитів на поле наших хлопців, то, звичайно, зустрічі кожного понеділка немає. Можливо, там раз в місяць проведемо якісь збори такі загальні, там щодо дебіторки, перегляд, щоб, щоб була зібрана вчасно, щоб вчасно були зібрані кошти, чи виконання, невиконання плану, дивимося, план-факти наших хлопців і мої в тому числі, я і за собою також дивлюсь. Ну і за збір документів. Також раз в місяць ми дивимося, наскільки в них порядок в документах.
Олександр вірить, для досягнення успіху важливо старанно працювати над собою. Більше того, розбиває міф про сейлзменів в агро. Олександр показує, що з правильним підходом і наполегливістю можна досягти великого успіху за короткий час, навіть у вимогливому сегменті, такому як аграрна сфера. І при цьому він не забуває, що важливо не лише досягати, але й зберегти та примножити. Тож кожного дня Олександр вчиться новому як самостійно, так і завдяки чималій кількості навчальних заходів від компанії.
Є міф, що менеджеру обов'язково потрібно бути агрономом. Ну, я так не вважаю. Як мінімум, не вважаю із-за того, що я не є, що я не навчався на агронома, я навчався на менеджера з організації виробництва, якщо брати бути точним. Також у нас наші хлопці теж не всі є агрономами в цілому в компанії. В цілому в компанії навіть є фітнес-тренер один, який теж дуже гарно продає. Є в нас е, дуже серйозна, дуже сильна агропідтримка, агродепартамент. Е, є хлопці, які допомагають, виїжджають з менеджерами на господарство, на проблеми. Е, Звісно, наші хлопці проходять два рази в рік навчання з агрономії, і вони теж вже дуже гарно можуть порадити. Також наші менеджери проходять навчання два рази на рік з, на, на різні теми, і агрономічні в тому числі.
Тому вони вже також можуть багато що порадити.
Наймолодший керівник ел ен зе запевняє, займається своєю діяльністю з радістю і без коливань відповідає на виклики клієнтів, навіть якщо це вимагає деякої гнучкості у робочому графіку.
Мені подобається те, чим я займаюся, воно мене не виснажує, мені е, подобається початок роботи кожен день з того, що дзвонять клієнти, яким потрібно вже якийсь товар завести на вчора, як це буває вже в такий гарячий сезон, чи хлопці-менеджера, які дзвонять з якоюсь тою чи іншою проблемою, яким я також допомагаю чи намагаюсь допомогти. І от приблизно в такому вигляді проходить кожен робочий день. Це близько двохсот дзвінків від клієнтів, від наших логістів, від Дмитра Сергійовича, <laughs> в тому числі від менеджерів. Цим всім дзвінкам ти стараєшся знайти якесь правильне рішення, щоб врешті-решт на кінець нашого сезону був гарний результат. Що спочатку? А взагалі, мені подобається моя робота. Мені подобається моя робота, мені подобається те, чим я займаюся. І оці ці кожнодневні, я не можу підібрати слово, подобається, що кожен день є якісь нові виклики, нові проблеми. А взагалі, мені подобається моя робота, мені подобається те, чим я займаюся, і я би не сказав, що я там дуже сильно виснажуюсь і що мене ця робота виснажує. Ну, трошки так собі, якщо чесно. Немає ніякої там, ніякої, що, ніякої, чогось немає. <laughs> Працювати в компанії приємно, е, можна, можна знайти для себе, як ви бачите там, з мого прикладу, і кар'єрний ріст, тому ми запрошуємо і вас в ел ен зе. Ми зростаємо і будемо зростати.